Діана, одеситка, восьмого квітня приїхала із Словаччини. Розповідає, збирається повернутися додому в рідну Одесу. У Совине гніздо прийшла за візочком.
Поки батьки оформлюють якусь допомогу, чи гуманітарну, чи матеріальну, якісь у них виникають питання, то тут за дітками і приглянуть, і пограються. От, вони не будуть нікого відволікати. Це дуже гарна ідея.
Олександра разом з родиною приїхала до Ужгорода з Миколаєва. Тут вони з початку березня. Привела у дитячий простір племінника. Розповідає, що така можливість суттєво допомагає батькам, яким доводиться стояти в чергах.
Це дуже круто, тому що діти можуть не стояти в чергах занадто довго, тому що тут багато біженців і всім потрібна допомога. Мені здається, це дуже круто, можна прийти. Тут дуже гарні люди, ми вже другий день сюди йдемо.
Дитячий простір розмістили на території історико-культурного комплексу «Совине гніздо», де з початку війни надають гуманітарну допомогу та працює координаційний центр для вимушених переселенців.
В будні дні дуже велика черга з матусями, і їм важко стояти, довго, цілий день вони стоять у черзі, їм важко, діткам важко, а так вони відволікаються, граються між собою, спілкуються, малюють. Планується ще в нас, плануються майстер-класи, все шукаємо людей, які б це могли проводити, записуємо також бажаючих, які б хотіли привезти своїх діток.
Дитячий простір Unicef працює щодня з дев'ятої тридцять до вісімнадцятої тридцять. Також діють п'ять мобільних бригад, які виїздять у місця компактного проживання вимушених переселенців і надають психологічну та юридичну допомогу. Олеся Добоні, Іван Шимко. Новини на Суспільному.